Вітаємо, з вами Інформатор. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро, а саме у парку Зелений Гай. І ми хочемо вам показати, як прикрасили його гарно ось такими повітряними різнокольоровими зміями. Тут їх декілька десятків штук, їх розвісили практично по всій вхідній зоні, і вони дуже яскраві. Ось так вони виглядають. Додали такої особливої родзинки цьому парку. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, а саме у парку Зелений Гай. І тут з'явились ось такі повітряні змії. Як ви можете побачити, вони прикрасили головну алею, їх тут декілька десятків штук. Ось так вони виглядають. Додали вони такої особливої атмосфери гарної. Тож всі відвідувачі цього парку можуть насолодитися цими повітряними зміями. А з новинами Дніпра і області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор ФМ» 107,3 і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бажаємо вам гарного та тихого дня!